Був затверджений порядок використання коштів бюджету Шосткинської міської територіальної громади для виконання повноважень депутатів міської ради.
Визначити на дві тисячі двадцять третій рік обсяг коштів для виконання повноважень депутатів Шосткинської міської ради восьмого скликання у сумі двісті тисяч гривень на кожного депутата.
Також депутати направлять звернення до Верховної Ради України, Кабміну щодо заборони або проведення перереєстрації в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів та залежних від неї організацій.
Прошу підтримати це звернення, тому що, ну, всі вже розуміють, я думаю, що війна починається не з гуркоту танків, а з телевізора.
Это решение мэра. И не обговаривается.
Це, це питання, воно важливо, скажімо так, і ми повинні підтримати вже більшість громад, які прийняли таке рішення, і проголосувати за це звернення.
Наприкінці сесійного засідання міський голова запропонував народним обранцям перед Новим роком відвідати ветеранів російсько-української війни, сім'ї загиблих захисників, одиноких громадян і надати їм посильну допомогу.
Прошу голосувати.